Друзі, ми в Валенції завжди проходили мимо цього міста, я не знав, що це таке. Тут висить наш прапор України, і виявляється, тут людина робить розписи. Подивіться, на різній плитці. Зараз ми покажемо трошки огляд на його скриньку. Подивіться, це все ручної роботи. Людина займається цим двадцять п'ять років. Зараз от трудиться над такою картиною. Є замовлення з Торонто по всій Європі. Просто дуже класно. Ручна робота. Якщо вам потрібно щось подібний розпис, я вам залишу точку, тільки сюди заходьте, тому що це дуже круто. Подивіться, ось такі роботи можна зробити. Деякі вже зроблені, навіть хтось придбав. Це такі макети, виглядатиме це ось так. От зараз в даний момент йде ось така ручна робота. І подивіться, дуже класна майстерня. Тому хто хоче, будь ласка, завітайте і підтримуйте тільки українське.